Презентуємо мультимедійний комплекс ARMS широкого спектру використання на базі VR-технологій, а саме модуль для підготовки мобільно-вогневих груп. Система спрямована на вдосконалення професійних навичок як курсантів, так і досвідчених операторів кулемету. Програмне забезпечення розроблене з урахуванням актуальних методичних рекомендацій щодо боротьби з ударними БПЛА іранського виробництва, затверджених Генеральним штабом Збройних сил України. Перейдемо до складу комплексу. Він складається з турелі, габаритного кулемету М2 Browning з системою віддачі, VR-гарнітури, комп'ютеру, програмного забезпечення та дисплеїв з різною діагоналлю в залежності від потрібної комплектації. Пропоную переглянути приклад роботи оператора. Перейдемо до основної функціональної частини програми. Програма надає на вибір три види цілі. Інструктор може додавати шахеди, ракети виду «Калібр» та вертоліт Мі-24. Для кожної цілі можна обирати маршрут, задавати швидкість, висоту та переглянути вид шляху. Тренування можна проводити з кулемету Browning та ДШК. На кожному з них можна змінювати приціли, боєзапас та кількість трасерів. У нічну пору доби використовується тепловізор. З допомогою планшету можна зафіксувати ціль для проведення ефективного вогневого ураження. Для покращення влучності в ціль на різних дистанціях та швидкості можна застосовувати функцію упередження, що показує точку напрямку стрільби. Для створення різноманітних ситуацій в програмі можна обрати одну з шести локацій для тренування, змінювати погодні умови, час дня, напрямок та силу вітру.